Вітаю вас! З вами Екостав і ми з України. Знімаю цей монолог з другого поверху своєї тераси. Зараз покажу вам ближче. Зараз жовтень місяць. Дивіться, яке різноманіття фарб. Клас. Я трошки почистив дерева, попідрізав, щоб краще було видно, щоб дерева, верби не поламали мені дах. І ось така краса, дивіться. Просто бомбічно. І у сусіда там також красиво. Сьогодні дощ. Клас. Показую зараз вам третю частину про вертикальну фільтрацію ставка, яку ми робили в Чернівецькій області, біля Чернівців. Вже закінчуємо роботу. Завтра, якщо все добре, будемо здавати об'єкт в експлуатацію. Ще колектори не працюють, тому що камінь застигає. Запустимо завтра, підсохне розчин і запустимо всю систему. Більше двохсот п'ятдесяти тонн гравію пішло на засипку нашої рослинної зони регенерації загальною площею більше двохсот квадратів. Цей буртик із глини ми додатково ще камінчиком обклали, тому що коли підуть потоки, дощі, щоб оце все зливалося і щоб не розмило наш буртик, ми його забетону, ну, бетоном, розчином, камінчиком заклали. Запускаємо нашу систему. Завтра вже буде повністю марафет, красота. Ось. А зараз поступово вже потічок один, другий почав працювати. Струмочок, водичка біжить. Ось таким чином, таким чином все це працює. І тут вже також водичка витікає.
Соберите по мелочи.
Декоруємо труби, електрощит, бочку з компресором, розеточки всі.
Все, сюда на сухую закидай.
Камінчиком обклали колектори. За-, до-, застинуть вони до завтра і вже запустимо тоді завтра систему повністю. Ось таким чином додатково ще камінчиком обклали, щоб цей схил укріпити на розчин.
Коля, там по цемент бросай.
Нема часу дочекатися, доки вода очиститься, але, звісно, якість води стане краща. Не знаю, на скільки процентів краща, але однозначно буде краща завдяки рослинній зоні регенерації поверхневого та вертикальної фільтрації. Для по-, промивки нашого вертикального поля фільтрації з-, вивели сюди труби і знов прикриємо, сховаємо, і буде легко дуже промивати. Ось так. Там під низом камінчик прибери. Ні-ні, воно не закриє. Так. І тепер ми підключили колектор і на дно, на дно щебневої цієї засипочки, гравійної засипки потрапляє, потрапляє водичка. Рівномірно. Бачите, активно вода біжить. Набрав водичку, оцю бутилку із ставка, і бачите, така мутна. А цю водичку набрав після поверхневої фільтрації, бо вертикальна ще не почала працювати і ще бактерії не ожили. Тобто я набрав у самому струмочку на витокі у ставок. І ось така вже різниця в кольорі води. Побачимо завтра, який буде осад. Різниця в перший день фільтрації суттєва, дуже суттєва по якості води. Побачимо, як воно буде з, з часом, коли вже почнуть працювати бактерії. Ось такий чарівний вигляд струмочка.
І вертикальної фільтрації. У нас буде суха, сухе поле фільтрації. Це буде додатковий фільтр через щебінь. Тому що вода не буде бігти поверху, вона буде зупинятися і вже зупиняється, проходить повз камінці, збагачується киснем і повертається в ставочок, в основний. Побачимо через декілька днів, який буде результат. вісім годин ранку здаємо об'єкт в експлуатацію. Рослинки підтягнуться, ще є два місяці, бо ми їх попідрізали, вони трошки прим'ялися. Але все чудово. Підходжу ближче до колектора, щоб, щоб показати його дію, як він працює. Ось таким чином, частково водичка потрапляє на дно фільтраційної зони, а частково вона йде через верх. Тобто у нас виходить частково вертикальна фільтрація і частково у нас йде фільтрація поверхневого типу. Ці труби кожну можна підрегулювати де потрібно і як потрібно. І другий колектор. Потужність насосів ми вирахували в залежності від об'єму і площі ставка основного, який потрібно фільтрувати. Все чудово виглядає. Оцей борт вже замовник сам засадить. Задекорує ось таким чином, як і ця частина ставочка. Ось так виглядає з протилежного берегу рослинна зона регенерації. Вона ось там вдалі, вдалечині, бачите, коло берізки плаваючі острова поприв'язували. Скімера. Все працює. Ось так виглядає вже закінчена робота. Для того, щоб гарно виглядав, багато потрібно таких крупних камінців, а вони коштують грошей. Але і вигляд, бачите, який гарний. Звісно, тут досадяться кущики і буде, ну, повна краса. Повна краса. Ось так. Сходинки такі. Я вже показував і ще раз покажу. Такі титульні сходинки. Порох, водичка падає і уходить туди в ставок. Пошагові камінці.
Ось таким чином затримується бруд, повністю затримується бруд у вертикальній зоні фільтрації. Для того, щоб можна було прочистити, це ревізійні труби у нас. Як завжди, ми робимо, щоб вони гарно виглядали. Задекорували, це лише необхідно для того, щоб коли вже потрібно буде прочищати. Ось я йду по цьому щебню, гравію. Дуже велике поле фільтрації. І через те, що щебінь вище рівня води, саме через те весь бруд затримується в шарах щебню і в трубах на дні. А ті труби, звісно, завдяки колектору легко буде, коли вони повністю заб'ються, я ще раз кажу, промити. Ми вивели труби, труби туди для дренажного зливу. Таким чином, вся маса зеленої брудної води буде потрапляти сюди. Бактерії, що з'їдять, те з'їдять, а залишок вони вже можна буде просто фільтрувати. Дякую за вашу увагу, вподобайки, запитання і коментарі. Запрошуйте друзів на канал. Бажаю вам мирного неба над головою і нехай вам щастить!